У Луцьку взялися за перевірки несанкціонованих зупинок приміських та міжміських автобусів і маршруток. Причина у тому, що багато перевізників порушують транспортне законодавство і рішення міської ради. Здійснювати посадку і висадку пасажирів на громадських зупинках у Луцьку дозволено лише міському транспорту. Але приміські перевізники правилами нехтують.
У Луцьку зупинка «Промінь» – одна із тих, де приміським маршруткам заборонено здійснювати посадку і висадку пасажирів. Адже це порушення транспортного законодавства, кажуть в Укртрансбезпеці. Ми ж бачимо, що міжміські маршрутки, попри заборону, зупиняються одна за одною. Буває навіть, що беруть пасажирів, аби везти по місту, зізнаються водії міських маршруток.
Забирають? Багато буває так?
Я ж не считаю, я не знаю.
Ну, з кожним роком все ускладнює. Машин побільше. Живемо погано.
Складно.
А так все добре.
А пасажири, чи буває таке, що забирають пасажирів, тих, яких би ви мали везти по місту?
Напевно, так. Да. Напевно, забирають.
Є таке буває, так?
А нам завжди мало. Хіба нам колись хватало? Тож ми українці.
Дехто з водіїв на міжміських маршрутках каже, що про заборону їм невідомо. Мовляв, просять пасажири, от і зупиняються.
Ви їдете з Любохин, так?
Так, пані.
Зупиняєтеся тут. А скажіть, чи дозволено вам тут зупинятися?
Ну, завжди всі стають. Ну, таке і заборони офіційні ніхто не казав.
А є що звідси їдуть в Любохини не з автостанції з вами, а тут сідають люди?
Звідси?
Так.
Ну, все може бути, буває і тут сідають.
А сідають по місту їздити, під'їхати?
Ні, по місту ніколи, ви що?
Днями проблему приміського транспорту підняли на нараді у мера Луцька. Такі часті зупинки приміських чи міжміських автобусів спричиняють ще й ускладнення руху.
Є законодавство, є відповідні постанови Кабінету міністрів України, є порядок, не може їздити хто собі забажає, тому що йому відділ транспорту чи управління транспорту облдержадміністрації погодили маршрут і здійснювати перевезення там, де вони хочуть, як вони хочуть. Вони мають доїхати, якщо це Луцьк, Нововолинськ. З Нововолинська має цей автобус доїхати до автостанції. Так чи ні? Так. І не здійснювати перевезення тут по Луцьку паралельно з нашими транспортними засобами.
Напередодні співробітники Укртрансбезпеки, патрульної поліції та міськради провели спільну перевірку на одній із міських зупинок. Зафіксували порушення. Далі або винесення припису, або штрафи.
Якщо вперше ми фіксуємо таке порушення від перевізника, застосовуємо припис щодо усунення виявлених недоліків. Якщо повторно перевізник вже їх не усовує, то штрафна санкція 680 гривень. Припис він не йде загальний по якомусь конкретному автобусу чи водію, він виноситься на перевізника. Це якщо йде мова про зупинку саме. Якщо немає інших документів, передбачених законодавством для виконання перевезень, там штрафна санкція набагато суворіша – 17 тисяч гривень.
Щоправда, порушників зафіксували лише 4, бо ж водії відразу перестали там зупинятись.
Коли водії побачили, що є поліція з проблисковими маячками, Укртрансбезпека, то вони перестали просто зупинятися. Поставили питання, здається, до патрульних поліцейських, пасажири, які хотіли сісти в автобус, що нам робити? Ну і відповідно сказали, що їдьте на автостанцію, купуйте квиток і без проблем доїдете до місця свого призначення.
Купуючи на віддалені рейси квиток на автостанції, каже пан Вадим, пасажир автоматично стає застрахований. Крім того, гроші за квиток, як то кажуть, не гуляють в чорну. Вони обліковані. Перевірки на міських зупинках будуть і далі. Олена Лищук, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.